Продовжуємо нашу катехезу про ангелів. І ім'я цього ангела ми не знаємо, але він важливий, його озвучить сам Яків. Коли благословляє свого сина перед смертю Йосипа, уже з яким зустрівся, він так знав, що його син помер. І коли він знову зустрівся зі своїм сином, неймовірно велика радість була в нього. І після цього всього, коли він уже бачив свого сина, бачив, можна казати, своїх синів, бачив своїх предків, внуків, правнуків, великий народ, міг, міг спочити, але дуже важливу річ сказав, попросив, щоб він помре, його нехай віднесуть на святу землю і там похоронять коло свого батька, і нехай вони пам'ятають, що в них є вибрана свята земля. Ну і перед тим, як померти, він благословляє, цікаво, Йосипа. Він дуже любив цього сина свого і благословляє синів Йосипа. І цікаво ці сини, тому що вони від єгипетських жінок, Манасе і Ефраїм. Їх трьох благословляє Яків. І цікаво благословляє, це важливо. Інших синів теж, але Йосипа дуже важливо, як благословляє і синів. І каже: нехай береже твоє життя ангел, і той ангел, який беріг моє життя, тому що я відходжу і прошу мого ангела, який беріг моє життя, нехай береже твоє життя і життя твоїх синів. Тому що я знаю, що цей ангел, той, який продовж мого життя мене зберіг, і я той є, хто є насправді тепер. І дякую Богові цьому ангелові, і нехай цей ангел береже. І ми так знаємо, або називаємо цього ангела в місті з Яковом ангел благословіння. І це дуже важливо в нашому житті. Я устанно говорю навіть у проповідях, не проклинайте ніколи нікого, не бажайте зла нікому, як би не було важко, як би було погано. Дуже важливе благословіння. Бо коли ми проклинаємо, ми кличемо ангела смерті і прокляття. Як? Це є факт. А коли ми благословляємо, ми кличемо ангела благодаті і добра. І дуже важливо, Яків учить нас, бо він прекрасно знає, що Йосип перейшов через багато, багато, багато е, страшних речей, і він став тим, ким є насправді Йосип, але ніколи не нарікав на Бога. Йосип. І Яків так само, в нього теж не було просте життя, він сам даже боровся з ангелом, знаємо цю історію, і тому він отримає ім'я Ізраїль, який боровся з Богом, нехай тобі живе Бог. Він знає, що означає е, тут на землі ходити людськими стопами, Але мати благословіння Боже і мати такого ангела благодаті, бо його батько благословив. Хоча він обманом це благословіння отримав, але все одно батько його благословив. Цей ангел благословіння впродовж його життя йшов і хоче передати своєму синові це благословіння і цього ангела благословіння. І дуже важливо, що хочу з цим сказати, дуже важливо, дорогі брати і сестри, завжди, як би не було важко, благословляйте. І дивіться, такий приклад, болячий приклад, коли батьки своїм дітям пораз нарікають або погані речі, не що бажають із, із своїх переживань, із своїх неправильних думок, або навіть із болі, щось погане можу сказати. І як цікаво, що це проявляється в житті дітей. Казало би, що мама прокляла свою дитину. В принципі, так. Вона попросила ангела зла, ангела е, поганих речей, який якби ціпився ту дитину і достає. Це можна з Божою силою забрати, бо Бог забирає і не хоче це. Але дуже важливо, що брати і сестри завжди благословляйте своїх дітей, завжди благословляйте людей, і будь-яке зло, яке зустрічається у вас на дорозі, благословіння просіть, тому що ангел благословіння завжди буде з вами і допоможе. І на попередній катехезі дуже важливо було, що коли говорив про Даніїла і про ангела Михаїла, що дозволив Бог побачити, що в духовному світі йде велика боротьба за нас, людей. Ми багато чого не бачимо, але там йде велика боротьба. І злий дух, він шукає, так як пише у письмі святий Павло, що злий дух, як роз'ярений лев, ходить всюди і шукає свою жертву. І жертва його не що інше, як злість, жертва його не що інше, як нарікання або прокляття, погані слова. Це ті двері, ворота, які відкриваємо для цього льва, який хоче свою жертву. І тому ми є люди, ми є слабкі, ми помиляємося. Треба посповідатися, покаятися і просити як на себе, так і на інших благословіння. І я досить часто зустрічаюся з тим, що буває, що в мене вже немає слів молитви. І тоді тільки благословляю, благословляю, благословляю. Через декілька місяців, може півроку, рік, бачу це благословіння. Або благословіння, скільки разів вже було, що просили, щоб бути мамою хтось. Дав благословіння, стали мамами. Хтось навіть просив, що нехай буде дівчинка, стала дівчинка. Благословіння, воно діє, справді, вірмо в ангела благословіння доброти. Амінь.